Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію продажу домоволодіння, яке знаходиться в селі Луквиця Богородчанського району Івано-Франківської області. Домоволодіння у нас розміщене на площі земельної ділянки сорок три сотих. У нас тут є наш будинок безпосередньо, площа його вісімдесят метрів квадратних і площа літньої кухні у нас сорок метрів квадратних. Також у нас є стайня та стодола. Загальною площею у нас буде шістдесят один метр квадратних, тобто тридцять три метри квадратних стайня і стодола двадцять шість метрів квадратних. А зараз вам більш детально розповім і покажу, що у нас є по будинку. З комунікацій у нас підведено електроенергія та викопана криниця на території земельної ділянки. Криниця у нас глибиною шість метрів, вода є, вода гарна, тобто проблеми навіть в таку жарку погоду, проблеми з криницею немає. У нас земельна ділянка огороджена, спереді у нас йде дерев'яний паркан і земельна ділянка, попередньо я казав, вже сорок три сотих. Від центральної дороги у нас а, орієнтовно п'ятсот метрів. Дорога асфальтована і під'їзд до будинку у нас відсипаний гравієм, тобто проблем з доїздом немає абсолютно. У нас на території будинку є висаджені плодові дерева, які, от як бачимо, дуже гарно вродили. У нас є горіх, яблуні і тому подібне. І так, у нас будинок має два входи, будинок дерев'яний, будинок не замокав, повністю сухий, ні плісні, ні сирості немає у будинку абсолютно. І також у нас є літня кухня. Думаю, почнемо спочатку з літньої кухні. Так, літня кухня у нас, фундамент у нас глибиною до вісімдесяти сантиметрів, вимурований з каменю, ось тут видно навіть. І так, перша кімната у нас з прихожою. Така невеличка кімната-кухня. У нас вимурована піч, піч в доброму стані, тобто можна її розпалити і проблем жодних не буде. Встановлені металопластикові вікна. І друга така житлова кімната. Ну, бачимо, тріщин немає. Ну, можливо, якісь мінімальні є, але це вже від часу. Вікна також тут металопластикові. У нас пічка вимурована на дві сторони. З однієї сторони ми можемо готувати їжу, і з іншої сторони ми мож... у нас обігрівається дана кімната.
Так, далі у нас йде розділено стінкою таке підсобне приміщення. Тут попередньо у нас була така комора і е, була така душова кабіна. Як душова кімната, перепрошую. Так, і наш житловий будинок безпосередньо. Між літньою кухнею і житловим будинком у нас є доріжка бетонна. І також така доріжка ж йде у нас до стайні та стодоли. Туалет у нас на вулиці. Так. І так, почнемо. У нас є прихожа, є у нас кімната і вихід на горище по лівій стороні. І по правій стороні у нас житлові кімнати та кухня. Так, заходимо. У нас дві кімнати прохідні і третя тупикова. Ось така кімната, є пічка, також в робочому стані, розпалили і можна і грітися, і готувати їжу. Підведено електропостачання, от бачимо, електрика у нас є, все справно працює. Така кімната в гарному стані, нічого не потріскано. Зроблений такий ремонтик косметичний, наведено лад. Підлога у нас не просіла, підлога у нас у доброму стані. Також з цієї сторони є у нас пічка. І третя кімната наша, великих розмірів. У нас також є вхід. Ще один вхід у будинок. Тому ось такий варіант для проживання, для відпочинку. Від Богородчан у нас орієнтовно, від селища міського типу Богородчани у нас орієнтовно двадцять кілометрів дороги. І також у нас є вихід на горище. Ось така підсобна кімнатка. Є стелажі і у нас вихід на горище. От бачимо, у нас будинок із дерева, який ще дуже довго простоїть. Простоїть довго, тому що у нас є дах накритий бляхою, він не пропускає воду, тобто в, ці, ці, в цілості і сохранності наш, наша покрівля. Тому і ще додатково у нас на території нашого господарства є стодола та стайня. Накрита шифером. Ось у нас стодола. І у нас є далі стайня наша.
Тому, кому цікавий даний варіант придбання, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі під цим відео.